Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Дозвольте перенестися на поверхню ока, на передню поверхню, на рогівку і поговорити про те, як ми застосовуємо ексимер-лазерну корекцію. Хочу трошки нагадати, всі ви знаєте, що лазерна корекція застосовується вже достатньо давно, і перше втручання це були фоторефракційні кератектомії з вісімдесят дев'ятого року, вперше проведені. Є ласік, є фемтоласік. На сьогоднішній день сучасна технологія – це ReLEx Smile. І всі ці корекції, якщо вони виконуються по показанням, це прогнозовані безпечні технології, які дозволяють відкоригувати аметропію. Але якщо до нас звертається пацієнт з ціллю проведення корекції, а ми визначаємо у нього наявність змутніння рогівки або рубці, що робити? Чи можемо ми в такому випадку відкоригувати йому аметропію і е, чи безпечно це робити? Хочу нагадати вам, що формування змутнінь рогівки відбувається при пошкодженні боуменового шару і призводить до, і може призвести до формувань різної інтенсивності внаслідок того, що йде відновлення колагенових волокон без дотримання структури ламелей та формування фіброзу тканини. Крім того, всі ми розуміємо, що ці змутніння, що формуються, вони можуть погіршувати гостроту зору, призводити до розвитку неправильного астигматизму та призводити до виникнення аберації високого порядку. І навіть така банальна травма рогівки, невеличка ерозія на фоні, наприклад, дистрофії базальної мембрани епітелія може часто після загоєння давати розвитку, розвит, розвитку невеликого змішаного астигматизму, який погіршує зір і турбує пацієнта. Пацієнт до вас звертається, ви не можете зрозуміти, що сталося, насправді є причина, і це невеликий змішаний астигматизм, який викликаний специфічним заживленням. На випадок того, коли є змутніння рогівки, достатньо давно застосовувалась технологія, яка називається фототерапевтична кератектомія. Це випаровування рогівкової тканини з ціллю видалення якраз нерегулярності, рубців, змутнінь. Як правило, при використанні фототерапевтичної кератектомії ми не враховували рефракцію пацієнта, а це достатньо важливо. І видалення поверхневих змутнінь рогівки фоторефракційної кератектомії застосовувалось при потребі видалити поверхневі регулярні рубці, при нестабільності епітелію, рецидивуючи, наприклад, ерозії рогівки, при змутніннях після кератитів, можемо застосовувати при кератопатіях з відкладанням кальцію та поверхневих дистрофіях рогівки. Коли ми плануємо проведення фототерапевтичної кератектомії, що потрібно пам'ятати? Що люба кератектомія, вона буде впливати на форму або товщину рогівки і призводити до зміни заломлення і рефракційних показників оптичної системи ока. Ми маємо врахувати, наскільки глибоко розташоване змутніння рогівки, Як правило, можемо безпечно робити абляцію до однієї третьої товщини рогівки. А також на сьогоднішній день важливо враховувати рефракційний ефект фотореф-, фототерапевтичної кератектомії. І в таких випадках ми на сьогоднішній день, використовуючи сучасні ексимерні лазери, можемо проводити комбіноване втручання, це фоторефракційну кератектомію з фототерапевтичною, для того, щоб зменшити рефракційні сюрпризи у таких пацієнтів. А як відбирати пацієнтів? Звичайно, ми маємо клінічно оцінити змутніння. Банальний огляд на щілинній лампі нам це допоможе. Ми зможемо побачити площу, локалізацію, це оптична зона чи параоптична зона, і наскільки глибоко це помутніння розташоване в стромі рогівки. Як правило, змутніння, які локалізуються в передній десяти-двадцяти відсотках строми рогівки, є найкращим варіантом для втручання, вони є самими прогнозованими. Ну, а якщо змутніння розташоване більш глибоко, повністю ми його, як правило, не зможемо видалити. Для відбору пацієнтів бажано застосовувати і оптичну когерентну томографію, тому що ми зможемо оцінити більш точно розташування змутніння, його товщину. І, звичайно, важливо оцінити зміни епітелію над навколо змутніння, тому що ви прекрасно розумієте, що епітелій має прекрасну маскуючу функцію, і він може робити цю зону на рогівці достатньо гладенькою, хоч насправді змутніння можуть мати дуже нерівномірний характер. Потрібно виявити, якщо це був кератит, коли пацієнт переніс хворобу, чи були у нього рецидиви і чи потрібно прикриватися противовірусними препаратами. Важлива методика – це кератотопографія для оцінки іррегулярності заломлюючої сили рогівки. І потрібно попередньо оцінити профіль та товщину абляції, топографічної складової випаровування рогівки і можливість поєднання з рефракційною складовою. Такі невеличкі алгоритми розробили для себе і можете його теж застосовувати при відборі таких пацієнтів. Тобто ми маємо зрозуміти, де локалізується змутніння, передня, передня та середня строма чи глибокі шари рогівки. Якщо це будуть глибокі шари рогівки, в такому випадку немає сенсу говорити про фототерапевтичну кератектомію, а є сенс зразу планувати або наскрізну, або пошарову кератопластику, або запропонувати пацієнту підбір склеральної лінзи, яка теж, в принципі, зможе покращити гостроту зору. При локалізації змутнінь в передній стромі треба оцінити, чи достатньо товщини рогівки, і тоді можна планувати ексимер-лазерне втручання. При недостатній товщині рогівки, тому що ви знаєте, що кератити або інші зміни на рогівки, вони можуть супроводжувати змінами строми, зменшенням товщини строми, частковим розплавлінням строми. В цьому випадку так само вже тоді ми переходимо до кератопластичних втручань.
І хочу привести клінічні наші випадки. Так, пацієнтка вісімнадцяти років звернулася в медичний центр. Вона носить чотирнадцять років м'які контактні лінзи з приводу міопії. Два роки назад перенесла кератит, етіологію на той момент не встановили, і зверталась вона звернулася з метою зробити корекцію зору, так як вона погано переносила окуляри, і, а після кератита ем ка ел вже не носила. Виставлений був діагноз міопії середнього ступеню на правому оці та міопії слабкого ступеню з складним міопічним астигматизмом, змутнінням рогівки внаслідок перенесеного кератиту на лівому оці. Рефракцію ви бачите в таблиці, і ви бачите, що гострота зору лівого ока вона неповна, як і неповна гострота зору якраз внаслідок формування змутніння. Автокераторефрактометрія, ви бачите на слайді, тиск очний в неї нормальні, нормальні показники біометрії. І це сканування рогівки на шемплюк-камері. У пацієнтки відносно, ну, якщо ви замітили, то <clears throat> на попередньому слайді передня задня вісь у неї не, скажімо так, не дуже характерна для короткозорості, але за рахунок того, що рогівка в неї крута, тобто в неї була рефракційна міопія, ми повинні в цьому випадку виключити у пацієнтки при крутій рогівці кератоконус. Кератоконус в неї немає. Ось. Достатньо е, часто змутніння рогівки вони можуть нам м, показувати е, на пентакамі, що є кератоконус, але на, насправді наявність змутнінь, вони, м, не, не, пентакам просто їх неправильно трактує в цьому випадку. Тому клінічний огляд достатньо важливий. Було виконано О Сі Ті рогівки і визначили, що товщина параоптичного змутніння до двохсот мікрометрів без урахування товщини епітелію. І якраз ви можете побачити, що наскільки епітелій покрив цю зону, зробив її більш гладкою в зоні змутніння. Це видно на О Сі Ті. Було виконано пацієнтці трансфоторефракційна кератектомія, Еф Те Ка. Епітелія ми видаляли за допомогою лазерної абляції, і е, програма випаровування строми вона включала топографічну картину та перераховану рефракцію. Абляція строми склала сімдесят чотири мікрона. Ми використовували аплікацію мітоміцина С на шістдесят секунд, і в кінці операції на око була одягнута контактна лінза. Якщо ви подивитесь на абляцію, вона, бачите, нагадує такий круасан товстенький. Це за рахунок того, що ми використовуємо топографічну карту і будемо компенсувати аберації, які викликали змутніння рогівки.
Після операційної терапії ми використовуємо, у даної пацієнтки використовували Вальтрекс для профілактики, тому що не розуміли етіологію кератиту, антибактеріальні краплі, кортикостероїди, використовували медролгін, поки не відбулася епітелізація для зменшення больових відчуттів, хілокомод та почали застосовувати краплі парін, очну мазь Парінпос. Це, ну, такий достатньо новий препарат, який вартий нашої уваги, тому що гепарин, який міститься в мазі Парінпос, він допомагає і більш швидкої епітелізації рогівки, і разом тим він має ефект зменшення рубцювання, чого нам хотілося досягти у даної пацієнтки. І ось результати. Ви бачите, що гострота зору до корекції максимальна була у неї сорок відсотків, нуль чотири, це ліве око. Після зняття контактної лінзи ми отримали цих сорок відсотків. Всі, всі прекрасно розуміють, що поверхневі абляції рогівки, коли ми знімаємо контактну лінзу, ми ще не можемо мати максимальної гостроти зору, але, в принципі, через місяць після проведення втручання пацієнтка отримала на лівому оці сто відсотків. Коли ми отримали такий достатньо добрий результат, ми зробили тоді корекцію вже на правому оці по методи-, по методиці фемтосуперласик і також отримали стовідсотковий зір. Наступний клінічний випадок. Пацієнт двадцять вісім років, так само з аметропією, звернувся для того, щоб зробити корекцію. Скаржився на низький зір. Кератит він переніс ще в дві тисячі сімнадцятому році на обох очах і до кератиту мав з контактними лінзами достатньо високу гостроту зору сто відсотків на правому і на лівому оці. Не дуже може, можливо, ця фотографія передати наявність змутніння, але воно якраз локалізується в оптичній зоні рогівки. При цьому товщина змутніння, я вважаю, що пацієнту так повезло, тому що основне змутніння воно локалізувалося в передній стромі рогівки і складало порядка ста дванадцяти — ста дев'ятнадцяти мікрометрів. Гострота зору його була в зоні, де було значне змутніння, на правому оці, де було значне змутніння, з корекцією шість десятих. І ви бачите, що рефракція – це мінус три сімдесят п'ять і астигматизм мінус дві діоптрії. Ліве око з корекцією давало сто відсотків. Товщина рогівки, ось проблема, яка, з якою ми стикнулися, тому що товщина рогівки низька, це чотириста сімдесят мікрометрів. В принципі, і якраз ця товщина рогівки, це саме тонке місце, воно було в зоні, де і формувалося змутніння, зона, яка була вражена запальним процесом.
А, діагноз пацієнта – це міопія слабкого ступеню, складний міопічний астигматизм, мутніння рогівки правого ока, міопія середнього ступеню, складний міопічний астигматизм лівого ока і вроджена катаракта обох очей. З урахуванням тонкої рогівки пацієнту ми запропонували провести топографічну абляцію рогівки разом з рефракційним компонентом. Це було достатньо ризиковано, тому що не завжди ми можемо розрахувати ту рефракцію, яку, яку ми отримаємо. Але пацієнт погодився. Чому ризиковано? Тому що зараз пацієнти рефракційні, вони досить так хочуть зразу хорошого результату і не, і не завжди розуміють, що не все в руках хірурга, лазера, і не завжди ми можемо прогнозувати заживлення рогівки. Так, бачите, теж абляція рогівки має таку дивну форму, тому що ми і рефракцію його врахували, і астигматизм, і аберації, які ця рогівка нам давала. Післяопераційний період пройшов у нього без ускладнень. На п'ятий день зняли контактну лінзу внаслідок ну, повна епітелізація була. Через один місяць рогівка була практично прозора, але повністю змутніння стромальне не зникло. На оптичній когерентній томографії рогівки ми не фіксували це змутніння. І пентакам нам теж показує, що рогівка стала більш регулярна, передня поверхня. Рефракція та гострота зору пацієнта через місяць, рефракція практична еметропія, і гостроту зору він давав сімдесят відсотків. Тобто це хороший результат. Через вісім місяців після корекції мав гостроту зору дев'яносто відсотків, коригував до ста відсотків і біомікроскопічно формувалось невеличке змутніння було видно на рогівці. Зараз він планує корекцію на лівому оці, правим оком задоволений, ми теж. Не всі випадки такі чудові. До нас звернулася пацієнтка двадцяти семи років, в неї низький зір на об-, на обох очах. У вісімнадцятому році вона перенесла аденовірусний кератит, і в двадцятому році на правому, в двадцятому році на правому оці їй зробили фототерапевтичну кератектомію з ціллю зменшити змутніння, які лишають аденовірусна інфекція. Зір пацієнтки покращився, з її слів, але дуже непокоїть різниця між очами. Діагноз – це наслідок перенесеного кератиту, змутніння рогівки, регулярний астигматизм обох очей, стан після фототерапевтичної кератектомії правого ока. Тобто ліве око бачить в неї всього лише п'ятнадцять відсотків, праве бачить тридцять відсотків, але подивіться на рефракцію, вона а, дуже некомфортна. Да? З такою рефракцією важко жити, носити окуляри такі достатньо складно. Як виглядає її рогівка після еф те ка правого ока? Ви бачите, вона потоншена, все одно залишається нерівномірність, але вона і більш сильно ехогенна. Це внаслідок того, що після фототерапевтичної кератектомії у цієї пацієнтки розвинувся ще хейс.
Ось як виглядає праве око, передня поверхня рогівки. Ви бачите, наскільки нерівномірна оптична зона. Синя пляма – це зона дуже слабкого заломлення, оранжева пляма – це зона дуже сильного заломлення. Це якраз відбиває те, що є в неї астигматизм. Так виглядає пентакам лівого ока. Центральна зона, не дивлячись на змутніння і низьку гостроту зору, вона все одно більш рівномірна. І так виглядає її біомікроскопія переднього відрізку. Змутніння достатньо інтенсивні є і на правому, і на лівому оці. І ви бачите, що формування хейзу на тому оці це була фоторефрактивна кератектомія. Ми пацієнтці запропонували проведення пошарової кератопластики і вирішили не ризикувати з ніякими поверхневими абляціями внаслідок того, що її перше око відреагувало праве достатньо специфічно на втручання. В висновках хочу сказати, що проведення поверхневої ексимерлазерної корекції методикою Еф Те Ка Сферка є ефективним методом покращення гостроти зору у пацієнтів з змутнінням рогівки та аметропією. Товщина та розташування змутніння рогівки впливає на прийняття рішення про проведення корекції, і помутніння, що локалізується в десяти-двадцяти відсотках передньої строми рогівки, є найкращим варіантом для втручання. Але оптимальна тактика має бути індивідуальною. Дякую за увагу.